Round one. Fight!
І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі V S G Channel. Ми продовжимо. Ми продовжимо грати Mortal Kombat Online Kombat League. І я вирішив пограти за Cyrax. Ось, давно за неї не грав. Ось тут вирішив. Тут вирішив пограти. Так, добре. Поки він хаває захвати.
Done for.
Поки він хаває захвати, це добре. <laughs>
You cannot best Ezaki.
Quitality. Cyrax wins.
У мене немає слів, друзі. У мене немає слів. Мабуть, це самий швидкий бій, який ви могли побачити в Kombat League, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а ми побачимо з вами в наступному відео. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Це було супер.